Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Сьогодні в нас буде детальне порівняння навушників від топової фірми Baseus та люкс копії AirPods Pro. Чому саме Pro версії? Бо ця версія є вакуумна, а навушники від Baseus теж вакуумні, тому буде логічніше порівнювати саме з прошками. В цьому відео ми порівняємо їх дизайн, характеристики, а саме головне якість звуку. І нарешті визначимося, які з них краще брати. Вони навіть продаються в магазинах за схожою ціною, тому справді дуже цікаво, який з цих навушників буде краще. Тож не будемо довго тягнути, почнемо з огляду зовнішнього вигляду. Почнемо ми з навушників AirPods Pro, а точніше їх люкс копії.
Перше, на що звертається увага, це пакування та зовнішній вигляд. AirPods, хоч це і копія, запаковані як в добрих традиціях компанії Apple. При відкритті самої коробки одразу йде відчуття, що в тебе на столі супердорогий преміальний гаджет.
Сама коробочка виглядає дуже якісно, давайте її відкриємо. Перше, що нас зустрічає, це привітання. Тут же є певні інструкції, все як і в оригінальних, але просто оригінальні навушники коштують там приблизно 10 тисяч, а копія коштує так само, як і Baseus. Хоча по якості звучання ці копії від оригінальних AirPods взагалі не відлічаються, тому ми їх сьогодні і тестуємо. Так, сам кейс з навушничками. На дотик він теж якісний, а саме головне, виглядає яскраво та стильно. В цілому це звичайні AirPods Pro, які вже багато хто бачив, багато хто слухав. Ми їх сьогодні теж послухаємо, щоб порівняти з нашими наступними навушниками. Отже, візуально все виглядає якось так. Переходимо до Baseusів.
Навушники від фірми Baseus запаковані дещо простіше. Зверху нас зустрічає кейс з навушниками, а на зворотній стороні упаковки нам поклали фірмові наліпки. Це, до речі, одна з фішок компанії – класти наліпки до своєї продукції. І це стосується не тільки навушників.
Давайте подивимося, як виглядають самі навушники. Вони теж, звісно, йдуть вакуумні. Це я, наприклад, взяв зараз лівий навушник. Що можна сказати про нього? Є сенсорні кнопки керування, є датчики, також є світовий індикатор.
Baseus є трохи легшими та компактнішими, що робить їх зручнішими для тривалого прослуховування музики.
Що стосується пакування, одразу скажу, що в AirPods це виглядає більш приємно, ніж в Baseus. Візуально зрозуміло, кейси виглядають по-різному, пакування різне, навіть роз'єми для зарядки теж різні. А ось з їх характеристиками вже цікавіше.
На обох моделях на корпусі навушника присутнє сенсорне керування. Baseus мають класичний дизайн вкладок, схожий на AirPods Pro. Обидві моделі виготовлені з якісних матеріалів, але AirPods Pro мають більш преміальний вигляд завдяки матовому пластику та глянцевим вставкам. Baseus оснащені Bluetooth 5.0, а AirPods Pro Bluetooth 5.1. Різниця не суттєва, але все-таки.
У AirPods присутній режим активного шумозаглушення, яке ефективно блокує зовнішні шуми, та режим прозорості. В Baseus режим прозорості також є. Він дозволяє вам чути оточення, не знімаючи навушники, але шумозаглушення немає. AirPods Pro мають кращий захист від води та пилу IPX4. В Baseus цей захист IPX5. Що стосується самого прослуховування музики, то в AirPods відчувається більш динамічне звучання з глибокими басами та яскравими високими частотами. До речі, обидві моделі мають гарну якість звуку для дзвінків. А ось в автономності роботи AirPods програють, бо якщо їх вистачає до 4,5 годин роботи на одному заряді, то Baseus вистачить до 6 годин роботи на одному заряді та до 24 годин з кейсом. AirPods Pro сумісні з Siri, а Baseus з Google Assistant. AirPods Pro автоматично підключаються до пристроїв Apple, а також Android, а Baseus до будь-яких Bluetooth пристроїв. Baseus – це чудовий вибір для тих, хто шукає доступні безпровідні навушники з гарним звуком та режимом прозорості. AirPods Pro пропонують краще шумозаглушення, динамічне звучання та сумісність з Siri.
Але в підсумку можу твердо сказати, що за свою ціну ми маємо дуже якісні навушники, які виглядають по-різному, але звучать однаково ідеально. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, які навушники вам сподобалися більше і яку б фірму або модель обрали собі ви. Нам буде дуже цікаво почути вашу думку. До речі, де придбати ці навушники та ще багато різних моделей, я залишу посилання в описі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім до нових зустрічей, пока!